Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги швидкосохнучі рушники для рук. Дані м'які та поглинаючі рушники виготовлені з мікрофібри. Вони ідеально підходять для витирання рук та забезпечують комфортне відчуття при використанні. Ці рушники мають петлі для підвішування, що дозволяє легко та зручно їх зберігати та використовувати. Вони виготовлені з високоякісних матеріалів, які забезпечують м'якість та чудову поглинаючу здатність. Це відмінний вибір для вашої кухні чи ванної кімнати, який чудово поєднується з будь-яким інтер'єром. Пропонуємо до вашої уваги багатофункціональні полиці для ванної. Це ідеальне рішення для організації простору у вашій ванній кімнаті. Вони виготовлені з алюмінію, тому будуть стійкими та міцними. Полиці монтуються на стіну без необхідності свердління, що робить їх установку швидкою та простою. Вони надають додаткове місце для зберігання шампунів, гелів для душу, туалетного паперу та іншого ванного приладдя. Їхній кутовий дизайн дозволяє ефективно використовувати простір у ванній кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги дозатор зубної пасти. Даний пристрій спеціально розроблено, щоб зробити чищення зубів більш зручним. Диспенсер автоматично видає необхідну кількість зубної пасти, що дозволить її економити. Крім того, пристрій має універсальний дизайн, який підійде під будь-який інтер'єр ванної кімнати. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним. Це незвичний та цікавий спосіб модернізувати вашу ванну кімнату. Пропонуємо до вашої уваги сітку для ванни від волосся. Цей аксесуар для ванної кімнати є ідеальним рішенням для запобігання засмічення у раковині. Його візерунок надає надійний захист від попадання волосся та інших дрібних частинок у зливну систему. Цей аксесуар також підходить для використання на кухні, де він може бути фільтром для дрібних відходів. Заощаджуйте час та зусилля на обслуговуванні раковини, а також запобігайте потенційним проблемам з водопровідною системою за допомогою цього простого засобу.
Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ватних паличок та дисків. Це зручне рішення для зберігання ватних виробів, косметики та прикрас у ванній кімнаті. Органайзер виконаний у вигляді контейнера з бамбуковою кришкою, створюючи стильний та екологічний вигляд. Виготовлений з міцного матеріалу, який легко очищається та стійкий до вологи. Принесіть природну естетику та функціональність у вашу ванну кімнату з цим контейнером з бамбуковою кришкою.